Зберігаємо українські традиції. У Народному домі міста Винники відзначили свято Маланка та Василя, а також провели старий рік і зустріли новий. До дійства долучилися творчі колективи з цілої області.
Оскільки наші українці на генетичному рівні мають закладену любов до української культури, до українських звичаїв, до традицій, вони абсолютно не хвилюються перед виступом. Вони чекають на коляду, на свій вихід з вертепом. А головна коляда – це в нас є коляда від нашого спонсора, мецената, який постійно підтримує культуру, який її розвиває, який сприяє творчому потенціалу України, який дбає про презентацію культури в цілому світі, пан Олексій Різник.
Захід провели не лише задля збереження культурних традицій, а й з благодійною метою, щоб зібрати кошти для З С У.
Зараз ми знаходимося, як завжди, в Винниках. Це е, маленьке місто з великим серцем. І суть даного серця полягає в тому, що своє тепло, тепло своїх, тепло своїх душ, тепло своїх сердець ми передаємо, ділимося один одним, з одним, ділимося з дітьми і навчаємо їх ділитися між собою. Сьогодні у нас е, старий Новий рік по старому стилю, або, як місцеві називають це свято, свято Маланки.
Свято Маланки традиційне з різдвяного циклу, тож цьогоріч у Народному домі черговий раз звучали колядки, різдвяні та новорічні пісні. Окрім цього, учасники представили глядачам справжній вертеп.
Я граю роль звіздаря, я ношу зірку, яка навіть світиться, і родила. Ой, це робила моя мама.
Ну, жида. Є в мене водка, пиво, ананаси. І все.
Пастушки.
Пастушки. Ми сповіщаємо людям про Ісуса Христа.
На завершення дійства учасників свята пригостили пампухами.